Знижку на газ у сто доларів запропонувала Україні Росія, але Київ від такої пропозиції відмовився. Про це, відкриваючи засідання уряду, заявив прем'єр Арсеній Яценюк. Наголошує, що позиція вітчизняної сторони незмінна. Це повний перегляд контракту та ринкова ціна на блакитне паливо.
Ми заплатили по тій ціні, яку ми вважаємо ринкову, це двісті шістдесят вісім доларів за тисячу кубічних метрів газу, безспірний обсяг заборгованості. Ми перерахували сімсот вісімдесят шість мільйонів доларів США. Ми готові закрити всю заборгованість за відповідною ринковою ціною. От, а всі ці пастки і гачки, які Росія хоче знову е, запропонувати Україні, щоб знову нас тримати, ну, воно б неприйнятно. Ми двічі на ті самі граблі не наступаємо. Тому ми ще раз закликаємо Росію, будь ласка, підписуємо угоду для того, щоб не доводити до суду нашу справу.